Канал «Мій світ, моє життя». Добрий день, любі друзі! Вітаю всіх на моєму каналі, хто до мене завітав в гості. Ось така у нас сьогодні праця. Ну, це зараз зранку. Чоловік поливає, посадили живопліт. Ось такий. Чоловік його зараз поливає там зі шлангу. Не всім людям подобається, мешканцям. Кажуть, це ну, нові розходи. І на світло стригти їх, і на мішки целофанові, і на воду підливати. Більша половина людей незадоволені, що їх не запитали і посадили, як тут вони кажуть, кшаки, кущі. Ось така робота. Зараз чоловік підлє, а я тут стругаю по стежках траву, яка повилазила. Зараз попідмітаю. Ось так. Сьогодні тепліше, сонечко вийшло, світить. Пташки цвірінчать. Сьогодні вже веселіше на дворі, а то було так зимно, холодно, неуютно. Ось так. Зараз оце попідмітаю, що понаструговувала. І підемо, у нас ще три під'їзди не помиті. Ми не домили. Підемо домиємо під'їзди, а після обіду будемо замітати під'їзди. Ось така праця. Ну, добре, мої хороші. Поки що все.
Диви, ти потеряла її. О. Давай фотографируй.
Я знімаю на відео, а не фотографірую. Сидить красавиця на гніздечку. Заховалась на дереві. Ось так. Діток висиджує.
А, вона вже успокоїлась, вже не поправляє там нічого, вже сидить просто знову. Моститься. Вже все, вже вона знову просто сидить. Як я так трохи неправильно зняла, ну добре. Ось такий вигляд уже має будинок <clears throat> новозбудований. Так, життя продовжується.